Ciao a tutti, sono Taras, siamo in Ucraina. Це італійська. Я до повномасштабного вторгнення проживав в Італії 8 років, працював там, жив. І, ну, для цього мені знадобилася італійська, там я і вивчив. Родився в Тернополі, вчився там теж. Потім після повноліття в 19 років я поїхав за границю, проживав там і приїхав в 22-му після повномасштабного вторгнення. Дивився новини, оце все, що вони почали чудити. Ну, я не вагаючись, не думаючи, приїхав в Україну. Тоді був рекрутинг, я написав анкету, пройшов співбесіду, мені відправили відношення і пішов в воєнкомат з відношенням. Служив ніде до повномасштабного перший раз. Працюємо дронами. Відівчився на FPV оператора, потім на сапера, оператор озброєння, якщо бути точніше. Близько року я був в навчальному центрі на Львівщині. Потім перевели в Львівсько-Карпатський загін. Поїздив трошки з ними. І потім запропонували перевестися в Сумський загін і перевівся. Зараз безпілотні системи розвиваються, завжди новіші, новіші дрони, і тому людей завжди потрібно. Місця є, вчать. Ну і танчика попадали. Ну, і танчика, техніка різна. Ну, саме більше подобається це піхота їхня. Це саме, ну, це самий сок, як на мене. Їхня піхота це завжди, ну, приємно, коли вони там лягають. <laughs> Мене мотивує, що ми робимо дійсно гарну справу, захищаємо кордони, захищаємо свою батьківщину, наших дітей, батьків, наш дім. І не пускаємо цю погань далі в країну. Всі мої рідні проживають за границею. Тут тільки бабця є, ну, а є родичі такі, двоюрідні брати. Спочатку були проти, батьки були проти, ну, але зрозуміло, що зі мною спорити немає сенсу, тому підтримують. Саме головна допомога – це і підтримка моральна. Хотів би побажати всім мирного неба і фарту всім, хто приєднується до нас, а хто не приєднується, нехай допомагає нашій армії.